Акцію до дня святого Миколая для дітей з особливими потребами сьогодні влаштували і в одному з торговельних центрів нашого міста. Сюди запросили малечу віком від 3 до 9 років. Здебільшого це були вихованці центру реабілітації. Промінь такий захід організували спортивний комітет Вінниці та обласний осередок союзу організації інвалідів України. Ігровий майданчик в одному із торгівельних центрів міста сьогодні відвідали маленькі вінничани з особливими потребами. Під наглядом батьків та вихователів дітлахи мали змогу пострибати на батуті та спробувати зіграти партію з настільного хокею. Во «Взагалі така дружеська душевна атмосфера празника. Хотілось би, щоб організовували ще побільше не тільки на День святого ніколая, но і на новогодні празніки на Рождество, щоб як можна більше для дітей було таких представлень». Родзинкою свята стало шоу мильних бульбашок. Дітлахи самі були учасниками ігрового дійства. Супер і Нам дуже сподобалось. Щиро дякую. І ну, почаще. Тому що для таких дітей, особливих дітей, ну, дуже мало І... Иногда їм надо встречаться, видеться, и щоб люди знали об этой проблеме, очень хочеться. Це чудова акція для наших дітей це, це дуже необхідно. Вони, їм, вони зустрічаються, спілкуються більше. Це те, що потрібно. Організаторами акції до Дня Святого Миколая виступили спортивний комітет міста Вінниці та Вінницький обласний осередок, Союз організації інвалідів України. Ми хочемо подарувати дітям посмішку гарний настрій, тому що щоб вони відчули ще цей новорічний настрій, тому що навіть для дорослих, коли. Підходимо до свят новорічних, це завжди відчуваєш себе, не дивишся на те, що ти вже доросла людина в касті, чекаєш якогось чуда. А для дітей це, ну, вважайте, втричі серйозніше. Наша мета це об'єднати всі організації, які працюють в цій сфері. Тобто, це центри реабілітації, це міська влада, це обласна влада, тобто всі зусилля разом так, щоб воно було якось яскравіше, цікавіше і працюємо відповідно зі всіма людьми. Які мають інвалідність. акція до Дня Святого Миколая це один із традиційних заходів, які щорічно організовує спортивний комітет міста Вінниці, навчальних закладах та дитячих будинках міста. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.